Вот честно, да, это, мы проработали на фракции этот вопрос. Александр Валентинович Турчинов категорически, да, очень в категорической форме, да, в такой жесткой форме, сегодня сказал о том, что, да, ни одного факта больше не наблюдалось. Я сам не голосую, голосовать так не собираюсь. Это раз, два. Извините, у меня мало времени на то, чтобы заниматься, ну, такой мишурой. Потому что эти вещи, да, это мишура. По сравнению
Але це принципові речі, це порушення Конституції.
С теми вопросами, которые сейчас перед нами, поверьте, это мишура. Это вопрос проработали на фракции. Зацикливаться на этом, когда у нас гораздо больше проблем, я не хочу просто.
Вчора система Рада зафіксувала, що місце поруч з вами голосувало. Там, я так розумію, мав сидіти Євген Дейдей, але його не було. Як так сталося? Могли б сказати?
Ну, я не знаю, це, напевно, що треба запитання ставити до пана Бриченка.
А він, наскільки я розумію, він голосував за своє місце праворуч від себе.
Праворуч.
Не ліворуч.
Справа в тому, що для того, щоб справа, це треба тягнутися дуже далеко, а зліва це було би простіше.
То ви не помітили цього кнопкодавства?
Я стараюсь дивитися тільки на трибуну і слухати те, що говорять. Ну, я не знаю, це, напевно, що треба запитання ставити до пана Бриченка.
Ми палимо газ. Той самий.
Він втік. Пане Ігоре, зачекайте, будь ласка, нас. Громадське телебачення. Можна вас запитати, будь ласка, Про вчорашній факт неперсонального голосування.
Запитайте.
Чи могли б ви пояснити, що там відбулося?
Можу пояснити, це таке прикре непорозуміння. Я сидів не на своєму місці, і коли проголосував, зрозумів, що моя картка не проголосувала. Я сразу ж встав і проголосував за себе.
І так ви тричі проголосували?
І я просто Ні тричі. Один єдиний раз. Тричі — це вже фантазія. І це я доповів на фракції. От, і вам.
Яка була реакція фракції?
Реакція фракції, ну, це помилка прикра, яка состоялася в сесійній залі, щоб ви зрозуміли.
Якісь санкції від фракції, від колег?
Ну, колеги осудили. О, і треба бути просто бдительним. Ну, ви розумієте, коли сидів, ну, на місці не на своєму, а треба було голосувати.
А яким чином там була картка Євгена Дейдея, якщо його не було на місці?
Ну,
І ви сіли праворуч чи ліворуч? Бо обидва крісла, ну просто це дійсно.
Розумієте, я вам дав пояснення. Мою один єдиний раз я проголосував.
Ні, поясніть, будь ласка, на якому місці ви сиділи, праворуч чи ліворуч?
Все, дякую. Хлопці, ви отримали коментар?
Ні, будь ласка, скажіть, за кого з депутатів ви проголосували?
Ви отримали коментар? Щиро дякую вам.
І як там виявилась картка цього депутата, скажіть, будь ласка.
Хлопці, ну прекращайте. Ну. Якщо картка в залі, то і депутат був в залі. Дякую.